Всім привіт, всім доброго ранку. Сьогодні такий морозний ранок, аж з вітерцем. У планах у нас сьогодні свинкам поколоти сердосан. І, може, перевеземо дровцята. Помощник уже пішов у школу, тому будемо працювати з дідушкою вдвох. Тут у сарайчику подростає покоління друге. Наїлися і сплять. Не бачу Толіка. А, ось він, господі. Ось о Толік стоїть. Толік. <laughs> Привіт. Так, підемо на других глянемо. Тут уже поменшало поросяток. Більше од'їхали. На замовлення пішли. Ще трошки є. Ну, ми так, більші од'їжджають, тільки замовлення є. Меншенькі підростають, і так воно йде кругом. Чого? Чого? Кабанчик наш переїхав у цю клітку, не голодає, де свинка була. Тут у нас все добре, хоч у свинки був дуже важкий опорос. Прийшлось допомагати, витягувати аж трьох поросяток. Ну, все добре. Прокололи ми її. Ці свині, це вже не поросятки, це вже свині. Все в них добре. Маленькі їдять уже самостійно, гарно. І треба щось з цією придумати, свинкою. Там усі сплять. Погано, що в них нема доступу до окремого корита. Ну, щось будемо думати. Може, хтось од'їде.
Сурою. Зараз гукнем Дениску, Кірочку і будемо працювати. Сьогодні ми покололи сердасан нашим поросяткам. І, як не странно, наша мама спокійна. Якось так удачно, що сердасан всім. Тим повторили, тим прокололи. Свинки підростають. Тут сплять, і хто спить, хто хоче їсти, підривають свинку. Теж покололи сердасан. Управились по господарству, можна йти і нам у хату на каву. Така погодка сьогодні. Зараз візьмемо сіна нашим поросяткам, свіженького підстелим.
Оті перейди,
Набрали трошки, боже, воно як чай.
зелененькі.
Золоте сіно, як чай.
І луцерочка, і
Усе є. Випав сніжок, але плюсова температура, все розтає. Трошки кинемо свиням сіна, вони таке люблять.
вони таке бажають, да?
А бажають, да. І цим.
А де тут луцерочка?
Хай сплять.
Ну, ото крапивку.
Так, кидай, вони зараз її. А, ти їм на двоє?
Чуть-чуть.
І ці чучундрі ці.
Не видиш?
Зробили такий маленький домик.
На.
Трошки перегородили маленьких поросят.
Ну що у вас тут? Куди вам?
Ось такий їм домик. Тут є в них корито, де насипаний предстарт. Ну і сіно, щоб вони спали. Давай ще я їм трошечки сюди кину.
Вже будуть лежать.
Може, будуть на сіні лежати.
Ох, як вони таке люблять. І мігерушка наша з задоволенням їсть. І тим маленьким кинеш у перший, ні? Свині, щоб вона трошки щось і з'їла.
Та вона витягне їх все.
Да? Свіженьке сіно їм. Сухенько в них. Ну все, пішли на каву. Підемо і ми, поп'ємо кави.
Ну, ці такі.
Сьогодні ми вирішили поїхати у місто, у Канів. Дідушки по роботі треба. Заодно щось купимо смачненьке. В селі і людей нема. Нікого. Дідушка, привіт. По хазяйству вправилися, прививки покололи. Можна трошки другими ділами зайнятися. Хотіли, думали, може, ми ті дровцята звеземо, але не виходить. Мабуть, морозець, не хочеться таким займатися у мороз. Тому їдемо по других справах. В селі людей нема. Всі, всі сидять по хатах.
Нікого ніде, да?
Дітки вже в школу пішли, тому й діток не видно. Назар, привіт!
Ухо натягуй трохи, ухо затягуй.
Ти приїхав у місто?
Слава, да, ми в районі.
<laughs> Ви приїхали по добреники?
Ми на каву приїхали.
Підожди, а где ты вчера была? Как ты могла сесть за баранку? Все.
То ми ж не багато вчора, я ж додому не мертва приплила.
А скільки?
<laughs>
Я прийшла, я культурна.
Ни хрена себе.
Пішли на каву, Назарчик.
Я тобі поколотив.
Де б ми оце встрілися, як не в кафе? <laughs> Назарчик, привіт, махай бабусі привіт. Ти прийшов кушать у кафе. <laughs>
Не приголомши.
Вас що, дома не годують?
Ні. <laughs> У нас вдома нема чаю.
Вода кончилась.
Так.
Лучше Жить він не хоче, не планує.
Назарчик, смачно, да?
А, зачіпає тебе, да?
Сонечко, сьогодні гарна погодка. Так як у нас кінчається зерно, їдемо домовлятися за доставку. Панелі наші працюють, душа радіє, але свинки хочуть їсти, будемо їхати домовлятися. Їдемо нашою машиною маленькою, їдемо в розвідку. Привіт!
Привіт, привіт.
Їдемо, зараз розузнаємо, домовимося, щоб нам привезли додому.
Може, прийдеться й жужу підключати.
Да, може, прийдеться і жужею їхати. Тракторець наш, в принципі, на поготові, побачимо. В общем, зараз ми розузнаємо, що до чого. Як красиво, да? Такий ставочок великий. Ще така гарна, да? Церква.
Угу.
Так, під'їхали ми. Тут, мабуть, знімати не можна. Тому зараз підемо домовимось, а тоді вже будемо знімати далі. Грузимо нашу жужика. Капець.
Сама ти жужа.
Ні, це не жужик, це наша <laughs> кормилиця. Ще один мішечок влізе і все. Загрузили нашу трудівничку. Їдемо на вагу. Зважили ми, загрузилися, заплатили, їдемо.
Обганяй дядь.
Бо я грузив.
Загрузилися, ми їдемо додому і домовилися, що нам буде доставка через пару днів. Машина привезе. Але щоб, ну, мало ли що може перебити, то ми, щоб не залишитися зовсім без до цих кормів, то ми веземо трошки своєю трудівничкою. Тому так ось виглядає <laughs> наша клавочка. Ну, їдемо помаленьку. Потихеньку доїдемо, все буде добре. Приїхали ми додому, тут така купка осталася. Зараз будемо розгружати нашу машину, сюди викладати, підготовити місце треба, щоб вже ж і машина насипом привезла, висипала, да? Якось. Так, зараз. Ми вигрузили все. Мішечки вигрузили. Виїжджаємо.
Що вона була
Через пару днів привезуть. Зараз ми освободимо ще трошки місце. Привезуть нам зерно, дерть, все ми домовились. Поки так.